Щастя вам, здоров'я. Мене звати Сергій Аніськов. Я гештальт-терапевт, фотомитець із міста Хмельницького. Маю честь вас гостинно запросити на родинний етнофестиваль "Ябко", який буде проходити в Івано-Франківській області сьомого-дев'ятого серпня. Саме головне в житті – це здоров'я і родинні цінності. Безпосередньо на фестивалі ми будемо цим займатися. І я, як гештальт-терапевт, подарую відчуття бути в собі, бути тут та тепер, і ви отримуєте незабутні враження безпосередньо. Буде багато фотокарток і буде родинне вогнище. Ми на цій землі, щоб стати кращими. Я гостинно вас запрошую на фестиваль "Ябко". Завжди ваш Сергій Аніськов.